Невже дочекалися? Верховна Рада розпочала роботу над законом про вибори. А в Сирії під час молитви стався теракт у мечеті. Отже, розпочнемо з виборів в Україні. До спеціальної групи з підготовки законів для проведення виборів під час війни увійшли шістдесят дві особи, зокрема нардепи, представники Ц В К, військові та судді. Очолив групу перший віцеспікер Олександр Корнієнко, а його заступники керуватимуть три ключові напрямки: голосування військовослужбовців, організація виборів за кордоном та оновлення Виборчого кодексу. Перше засідання групи вже відбулося, ознаменувавши старт офіційної підготовки законодавчої бази для майбутнього волевиявлення. Тепер до теракту у Сирії. У сирійському місті Хомс під час п'ятничної молитви стався вибух у мечеті алавітської меншини, внаслідок якого загинуло щонайменше п'ятеро людей. Ще понад двадцять осіб отримало поранення, проте кількість постраждалих може зрости. Вибуховий пристрій спрацював у найбільш заповнений час, коли віряни зібралися у мечеті імама Алі бін Абу Таліба. Наразі жодне угрупування не взяло на себе відповідальність за теракт. Сили безпеки оточили місце події. Підписуйтесь на наші соцмережі та слідкуйте за перебігом подій разом з нами.